Другий сезон серіалу «Ромео і Джульєтта з Черкас» в повному розпалі, тому давайте поговоримо про те, чого варто очікувати від п'ятої по дев'яту серію серіалу. Що ж, здається, що ми побачимо ще більше курйозних ситуацій та комічних непорозумінь. У Роми і Юлі є місяць, щоб примирити батьків, та час непомітно спливає і потрібно швидше шукати точки дотику, щоб їх план вдався. Та перш ніж я продовжу, давайте відмітимо, в якому порядку виходитимуть ці серії. В середу та четвер, одинадцятого та дванадцятого жовтня відповідно, в ефір вийде по дві серії, розпочинаючи з дев'ятнадцятої нуль нуль. А от прем'єру дев'ятої серії доведеться чекати аж до понеділка, шістнадцятого жовтня. Звісно, очікування буде важким, адже в четвер ми зупинимось на дуже інтригуючому моменті. Рома з Юлею настільки сильно намагаються примирити батьків, що самі стикаються з непорозуміннями, які не так легко виправити. Справа дійсно буде приймати серйозний поворот в майбутньому, адже їхні стосунки опиняться на межі розлучення. Я майже на сто відсотків впевнена, що в якийсь момент ми побачимо дійсно неочікувані повороти подій. Взагалі-то було б круто певною мірою вирівняти ігрове поле, в якому б не тільки діти намагалися примирити батьків, але й батьки б задумалися над своєю егоїстичною поведінкою і звернули увагу на те, що відбувається навколо них. Скоріше за все, це одна із тих історій, яка може спричинити ефект доміно, коли один поворот веде до іншого, і після цього все рухатиметься у непередбачуваному напрямку. Давайте просто почекаємо і подивимось, який хаос чекає на нас далі. Зрештою, одна із найважливіших речей, яку тут слід відзначити, це те, що якщо ви любите комедії та драму, то тут буде багато чудових речей, які ви побачите. Приготуйтесь у захоплюючу подорож сміху, любові та непередбачуваних пригод. Також пишіть в коментарі, що ви думаєте про новий сезон, діліться своїми думками, що ви більше всього хочете побачити тут, ставте лайк і до зустрічі!